Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Давненько уже не було новин від мене, але сьогодні, у переддень Нового року, все-таки вирішила зробити таке підсумкове відео, розповісти про весь цей рік і трішки покажу нашого Різдва. Знімала насправді зовсім мінімально, так чисто для сімейного архіву. Єдине, хочу сказати одразу, що це Різдво було для нас особливе. Особливе з двох причин, і про які я сьогодні, власне, і розповім. Відео я сідала записувати уже декілька разів і е, <laughs> ніяк не могла зібратися з духом, <laughs> так би мовити. Хто слідкує за мною в Інстаграм або у Фейсбуці, то точно знає про подію, яка сталася нещодавно і яка сколихнула всю нашу сім'ю і, власне, дуже сильно вибила мене з колії і досі не можемо оговтатись. На жаль, <laughs> ну, хто не знає, передісторія, на жаль, пропав наш друг, наш пес Максим. <laughs> І це, ну, я не можу сказати, що це просто там собака, це, це навіть не те, що просто член сім'ї, це е, собака, яка була ще з нами до зародження нашої сім'ї, коли нашої сім'ї ще в принципі не існувало. В березні цього року Максові мало виповнитись вісім років. І, ну, <laughs> не знаю, для мене Макс – це символ нашої сім'ї і, і нас загалом, тому втратити його було дуже-дуже боляче. Насправді, ще досі жевріє надія, що він повернеться, бо, якби, не знаю, чи така фраза доречна, але насправді він просто пропав безвісти, ми не знаємо, що з ним сталося, де він є, і чи він взагалі ще, можливо, <laughs> повернеться, хоча пройшло вже практично три тижні, як його немає. Та все ж <laughs> десь далеко в глибині душі ми все ще на нього чекаємо. Що трапилось? Просто одного вечора, як і завжди, в принципі, двоє собак вийшли на вулицю гуляти, і одна з них не повернулась.
В нас якби територія е, обгороджена, але все одно собаки мають свої ходики, як би ми не городилися, вони все одно знаходять для себе, як вийти, і часом буває, що вони десь вибігають і на дорогу вибігали. Але це сталося ввечері, досить пізно, тому у нас є сумніви, що там чи машина могла збити, чи хтось вкрав, не знаю, я на таке взагалі якби, ну, не думаю, що таке може бути. Зрештою, якби навіть хтось вкрав собаку, він би повернувся, тому що, ну, він дуже добре знає <laughs> цю місцевість. І не знаю, чи дикі тварини якісь, бо кажуть, що в нас тут і лисиці, і вовки є. Що трап... Ну, насправді, можливо, якби ми конкретно знали і розуміли, що сталося, було б якось, може, легше прийняти ситуацію і прожити і відпустити. А так ми досі його чекаємо, досі в надії. Я там <laughs> обдзвонила, обписала всі можливі групи, сусідні села. Я вже мовчу, скільки ми його шукали, їздили. Е, ну, це насправді таке тяжке завершення року для нас. Дуже несподівано і дуже боляче. Для дітей, е, ну, Захар не дуже розуміє, що відбулося, а от Дем'янко, ну, якби він не знає іншого життя, окрім як з собаками, тому е, так, це точно член нашої сім'ї. Це... <laughs> І знаєте, праві ті підписники, які колись на мене злилися і писали мені в коментарях, що не можна олюднювати собаку і називати її людським іменем. Тут я погоджуюсь, собаку не можна олюднювати, але не через те, що вона цього недостойна, а через те, що дуже боляче потім її втрачати. І насправді мені хотілося зробити відео з такий спогад про Макса, якісь вибрати фрагменти нашого життя з ним, наших пригод з ним, бо насправді було дуже багато всього. Ну, хто має собаку, собаку друга, той точно <laughs> мене зрозуміє. Але я не змогла. От я зайшла в архів, почала там шукати якісь відео, фото, і <laughs> мене так розмазало повністю, тому я вирішила цього не робити, не гвалтувати себе, принаймні поки що я до цього не готова. Але розповідаю про це зараз тут, з однієї сторони, щоб трішки якби висповідатись, щоб мені стало легше, бо все-таки ситуацію, будь-яку ситуацію в житті треба проговорювати, проживати і відпускати. А з іншого боку, дуже багато запитань. Ну, мені практично щодня хтось пише, а як там Макс, чи знайшовся, ну, хто бачив оголошення про те, що ми його шукаємо. І мені кожен раз це так, знаєте, боляче, тому хочу один раз відповісти, і <laughs> щоб просто кожного разу мене з цим не, не, не ранили. Я розумію, що люди це роблять з добра і хочуть допомогти, та все ж насправді це трошки боляче. Тому поки так, новин немає, ми його ще не знайшли, але десь далеко <laughs> все ще сподіваємося, що він повернеться.
Відверто кажучи, з цієї причини тривалий час не виходили відео на моєму каналі. Я вбивала себе роботою, максимально старалась навантажити себе роботою. Це було свідомо, бо тільки в роботі я можу забутися від якихось таких душевних тривог і відволіктись. По-іншому, коли просто сидиш вдома і думаєш, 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 а якби було так, а якби було сяк, а як ми зробили це, не це. Словом, коли себе постійно так гризеш і картаєш, то нічого доброго з того не виходить. Я таку якусь свою енергію вирішила все-таки в роботу е- <laughs> направити. І ось на цих кадрах це субота. У нас зазвичай суботу вихідний, але я вийшла на роботу, відправляю ваші замовлення, пакую, оформляю, словом, працюю. І в такому ритмі е- трохи краще себе почуваю. А я, до речі, дуже люблю працювати <laughs> сама, коли, ну, мабуть, в багатодітних сім'ях це нормальне явище, коли мама хоче побути сама, і робота в тишині – це справді в кайф і в насолоду, то знайте, що я з тих людей, які дуже люблять свою роботу, бо, власне, тут тихо, <laughs> власне, тут ніхто не мамкає, і можна спокійно працювати і відчувати себе якоюсь реалізованою, зробити якусь важливу справу. Тим більше, скільки ми отримуємо від вас класних фідбеків, хороших, позитивних відгуків про не тільки там про косметику, бо косметику можна придбати в будь-якому магазині і не обов'язково це робити у нас, але про те, який ефект <laughs> має для вас косметика, догляд, який ви придбали у нас, тому що, ну, по-перше, він працює, бо гарно підібрані засоби, професійно підібрані, дають хороший результат, і ви це бачите. А по-друге, я вже неодноразово про це говорила, <laughs> наш магазин і ця справа взагалі покликана для того, аби надихати жінок бути жінками, аби спонукати жінок любити себе, дбати про себе, приділяти собі час і не вважати це якоюсь надсправою, надсилою, а звичайною необхідною щоденною турботою про себе. Цього нам, жінкам, дуже-дуже часто не вистачає. І я вкотре говорю про те, що дуже тішуся, що в моєму житті зараз є ось така справа, яка і мене надихає, і мене наповнює, і також я можу цим ділитися з вами. Це дуже для мене важливо, і я впевнена, багато хто з вас розділяє таку мою філософію.
Так, свічкова мануфактура буде сьогодні.
Во-во.
Будемо робити свічки для ярмарки. Так?
Для ярмарки.
Купили таку форму силіконову.
Всякі різні причандали.
Селі.
Захар, забери свою їжу, будь ласка.
І отакі приколи.
Покажи. Що то є?
Кака. Що?
Що це таке ти маєш?
Я забув.
Віск.
Віск. Це великий важкий віск.
Віск соєвий. І в нас ще є віск такий, е, який то?
Що?
Медовий. Бджолиний віск, медовий.
Медовий бджолиний ліс.
Різні ароматизатори якісь ми купили, барвники.
Три і, і ялинкова.
І формочка буде така ялинка, так? Ну, покажи.
Подивися, яка Оце, а це хто? Подивитися.
Трошки вже стопилося, не пхай ручки, воно гаряче.
А, ну.
А то точно в мікрохвильовці треба робити? Може, на водяну баню поставимо, щоб воно рівномірно.
Ні, ну нормально топиться.
Тут не табун. Мі.
А на цих кадрах я ділюсь з вами одним із наших вечорів, коли ми з дітками мали таку невеличку майстерку, <laughs> можна сказати, готувались до е, різдвяного ярмарку, який, благодійного різдвяного щорічного ярмарку, який відбувається у школі в Дем'янка, і, власне, готували свічки. Е, взагалі можна було приготувати якісь солодощі, щось зробити власноруч, е, або купити вже готові там солодощі чи якісь іграшки, скажімо. Ну, будь-що, що забажаєш, можна було продавати на цьому ярмарку. Ми захотіли зробити свічки. Самостійно подивилися, що це в інтернеті, що це не зовсім там важко. Ну, можливо, великі спеціалісти, коли глянуть на це відео, скажуть, що ми геть усе робимо неправильно, але тим не менше ми хотіли максимально залучити до цього процесу дітей, і їм, до речі, було дуже цікаво, щоб вони розуміли, що речі, які ти робиш своїми руками, дуже цінні, і потім по-особливому, коли ти їх продаєш. До речі, як це відбувається, наприклад, з нашими гаманцями зі шкіри, які ми робимо самі. Дем'янко їх на ярмарок також взяв, також їх продавав.
Там ще є шматочок, там ще, там ще розмішую.
Я бачу.
А нам цього вистачить на ту ялинку?
Що що?
Тата толку.
На ту ялинку вистачить?
Юлечка, ти так говориш.
Ну ти ж казав, що ти все знаєш.
Я все знаю, все прочитав, ну ти там пиш.
Ти чоловік, який все знає.
Окрім цього, цей процес, він був цікавий не лише дітям, але й нам, а також це було дуже класне таке часопроведення разом, спільного вечора, тому якщо у вас є вільний час і ви не знаєте, чим зайнятися з дітьми, я вам дуже рекомендую ось таке заняття. Це справді дуже цікаво і дуже захоплююче, особливо коли потім бачиш результат.
Чому став
Все, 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 все.
Ну добре, воно, але там воно.
Свічки ми робили вперше, експериментували і з ароматами, і з кольорами, і з навіть різним воском у нас був і соєвий, і медовий. Е, ну, результат нам дуже сподобався, і справді це було цікаво. І не так, я б сказала, дуже складно, ну, якби з дітками можна з цим впоратись без проблем. Єдине, треба пильнувати, бо все-таки віск гарячий, аби ніхто з них собі щось <laughs> не начудив. З дітками таке часом також трапляється.
Діставай, друже.
Я...
Обережно.
Тільки не тисни, тільки не тисни.
Ялинка.
Клас!
О!
Там знизу треба врізати, але клас!
Та, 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 все, тихо.
Це ялинка.
Оце крутяк, друже.
Це ялинка. Крутяк.
Оце я пішов топити.
Словом, наробили ми тих свічок дуже багато, дуже були раді і горді, що вони нам вдалися. Ми навіть з дерев'яним гнотом робили, з різними ароматами, і потім дуже класно було спостерігати, як Дем'янчик все це на ярмарку продавав. До речі, ялинки розкупили всі одразу, ось ці трішки залишилися кексики, але тим не менше ми продали їх дуже багато, решту просто роздарували друзям та знайомим. А, власне, на самому ярмарку такого формату я також була вперше, це для-, також для мене був дебют, і ви знаєте, я стільки позитивних емоцій отримала. Дітки самі виставляли ціну на свої товари, самі продавали, давали решту, е, купляли в інших діток. Це було дуже захоплююче, дуже класно, і я, а, вдячна, що такі ініціативи зараз є, проводяться і до них максимально залучені діти. Е, <laughs> були дуже цікаві, е, лоти, дуже цікаві, е, товари продавали. Дем'янко мав свій гаманець, своєї копілки, які він назбирав копійки, і він звідти продавав, рахував. <laughs> Словом, дуже класний був досвід, а головне, назбирали дуже велику, гарну суму для зе ес у. Ось таке у нас завершення року з сумними новинами, але тим не менше, хоча рік цей також був такий досить складний, насичений і хорошими, і поганими подіями, та попри все, попри якісь досягнення, попри якісь втрати, мені хочеться в першу чергу, от зараз, от в останні дні цього року, не те, щоб Якісь галочки ставити чи не ставити, за щось себе хвалити чи за щось себе сварити. Ні, мені хочеться просто подякувати. От, напевне, перший раз в житті в мене є ось така вселенська вдячність, чи як це назвати, коли просто дійсно мене переповнюють емоції вдячності за те, що ми вижили, <laughs> за те, що ми всі разом, майже всі, за те, що ми здорові, за те, що ми в своєму домі, в своїй країні. Ну, якби <laughs> наразі цього також більше, аніж достатньо, тому цей рік був повчальним, багато було таких моментів, які змінили кардинально якесь моє ставлення до чогось. Зрештою, цього року народився мій син, <laughs> третій, тому якби сказати, що це був поганий рік, я не можу. Але він був непростим. Однозначно, він був непростим. І, напевне, найголовніший інсайт цього року полягає в тому, що все проходить. Така, знаєте, є єврейська <laughs> мудрість про те, що все минає, і хороше, і погане, все змінюється, завжди так не буде. Одна подія змінюється іншою, одна емоція змінюється іншою. Це нормально, це природньо, і просто коли вам дуже важко, треба просто зрозуміти, що важко також буде не завжди. <laughs> Хоча часом здається, <laughs> що воно не закінчується. У будь-якому випадку я вдячна цьому року, вдячна собі, вдячна своїй сім'ї, вдячна нашим Збройним силам, вдячна Всесвіту, зрештою, за те, що маю те, що маю, і є там, де я є. Немало досягнень, але й немало пунктів, які я не виконала. Те, з чим я хочу перейти в наступний рік і чого я хочу в дві тисячі двадцять п'ятому досягти, у, ну, що я вимагаю сама від себе, це зупинитись трішки. Навіть не те, що зупинитись, сповільнитись, а перестати весь час поспішати. Поспішаю на роботу, поспішаю з роботи, поспішаю за дитиною в садочок, в школу, назад, поспішаю зварити їсти, поспішаю щось купити, поспішаю комусь відповісти, подзвонити. Словом, я весь час, весь час кудись поспішаю. І я от з цих останніх, взагалі, це перед новим, перед різдвяними святами, це теж така була дуже велика каша і, і, і в житті, і в голові. Е, я себе якось так аж стоп, <laughs> куди ти весь час спішиш? Е, ну і ось це таке відчуття, що ти весь час не встигаєш, воно насправді створює такий глобальний стрес для мене, для організму, і я така Зла сутула жінка. <laughs> Жартую про це. Е, насправді, тому вирішила, що на наступний рік навик, якого я маю навчитися, це не спішити. Робити все без поспіху. Все одно все не встигнеш. Від цієї е, такої м- метушні, ну, тільки просто багато зайвих рухів, а толку мало. Тому, якби, з такою думкою, з такою філософією я залишаю цей рік і переходжу у наступний. Також у переддень Нового року хочу дуже сильно подякувати всім своїм підписникам, тим, які залишились зі мною. Хто зі мною, хто мене підтримує, хто весь час дивиться мої відео, або не весь час, час від часу коментує, лайкає. Ви, ви велика мотивація для мене і можливість <laughs> все-таки триматися за канал, тому що, ну, не секрет, цього року в мене було дуже багато таких моментів, коли я думала, що все, канал закриваю. Ну і це, власне, навіть не пов'язано там з переглядами, з кількістю е, глядачів, підписників чи коментарів. Ні. Це швидше пов'язано з тим, що я не можу робити цю роботу на максимум так, як я робила її раніше. І це відчувається, звісно, це відчувається, тому що я повністю не можу віддаватись Ютубу, бо в мене е, народився син третій, і з немовлям це робити дуже важко, плюс ще бізнес зараз, і також забирає велику частину мого часу і сил. Не встигаю всього, і якби, знаєте, я трошки маю комплекс відмінниці, у мене є такий пунктик, типу, або робити ідеально, або не робити ніяк, тому такі думки за закритий канал в мене були цього року дуже часто. Проганяю їх зараз від себе, <laughs> акумулюю, збираюсь, відновлююсь і повертаюсь. Дуже хочу розвивати свій канал, хочу, аби він був для вас, як і раніше, віддушиною, можливістю відпочити, можливістю відключитися, переключитися, а також поспілкуватися зі мною, як з близькою людиною для вас. Знаю, багато хто пише мені, що я вже за стільки років ведення каналу стала для вас рідною, іначе з подругою ви спілкуєтесь, коли я записую свої відео. Тому нехай так залишається і надалі. Я постараюся вдосконалюватись і робити свій канал тільки кращим. А за те, що ви зі мною, я вам просто щиро, безмежно дякую.
Як ви вже зрозуміли, перша е, причина, по якій це Різдво було особливе, воно було без Макса, дуже незвично. Знаєте, коли він був, ми якось навіть чи його і не помічали, що він з нами. А зараз, коли його немає, така пустка і, словом, цінуйте, поки маєте. А друга причина, насправді, дуже гарна і позитивна. З нами на Різдво нарешті був мій тато.
Дай Боже дочекати нині року.
Попередні роки на Різдво та й на усі свята мій тато був на війні. Хто не знає, в червні цього року йому виповнилось шістдесят років, і він нарешті повернувся, нарешті звільнився з Зе Се У, і це Різдво було нарешті в повному складі. Я дуже це ціную, дуже рада, що нарешті наша сім'я була разом, і це Різдво справді було особливим. А також воно було ще особливим, бо нас знову ж таки стало більше на одного. Народився Устимчик.
Скільки нас порахуйте?
Всіх дітей пильнувати. Я
Я дитина, я не чоловік.
Раз, два, раз.
Все, красунчик. Перше Різдво твоє. Перше Різдво.
Це моє п'яте Різдво, мамо.
Твоє, та. Як же це цінно мати ось такі сімейні моменти, ось ця така різдвяна метушня, коли повно дітей, повно, повна хата людей, вогники, дідух, багато смачних, дванадцять страв на столі. Свята вечеря була в нас дуже класна. Я дуже задоволена, як ми провели цей часом разом. І смачно поїли, і гарно провели час, і потім ще й колядували. Словом, все як має бути. Дуже дякую цьому року, цьому Різдву, що ми були разом. Дуже співчуваю усім, в кого такої можливості не було, і вдячна тим, завдяки кому нам це вдалося і це було можливим.
Давай.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще раз. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер дві рученьки разом постав. Ми стараємося ділитися усіма своїми традиціями з дітками, передавати їм усі наші знання і розуміння, чому і що і як робиться. Бо, власне, в наших традиціях, в наших коренях є весь зміст і вся сила роду. А суть свята Різдва для мене – це про народження, про сім'ю і про єдність.
Увесь світ.
Захарко!
Я обнімочок!
Увесь світ засіяла, ми проживали і горя не знали. Ось таким було наше Різдво, ось таким настроєм і атмосферою було воно наповнене. Сподіваюся, у вас було не гірше. Детально про традиції та звичаї, які є в нашій сім'ї при святкуванні Різдва, я знімала окреме відео ще в перший рік ведення свого каналу. Кому цікаво, обов'язково подивіться, залишу вам в описі посилання на це відео. Що ж, друзі, ось таким вийшло в мене відео сьогодні. Е, <laughs> намагалась зробити його підсумковим, а як завжди вийшло всього потрішки. Е, на цьому буду завершувати своє відео. І хочу привітати вас усіх, усі ваші сім'ї з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, побажати вам тільки миру, тільки добра, тільки любові, злагоди і взаєморозуміння. Нехай е, у ваших домівках е, панує така атмосфера, щоб ви справді могли повертатися додому і мати ось це відчуття дому. Нехай воно буде з вами, де б ви не були, навіть якщо ви живете не в своєму будинку, не можете повернутися фізично в свої стіни, та все, щоб відчуття дому завжди було з вами. Дякую вам усім за прожитий цей рік разом. <laughs> Зустрінемось у наступному. Всім миру і добра. Цьом, па-па!